Сьогодні я послухав на нашій зустрічі дуже багато цікавих для себе речей, які стосуються, скажімо, більш такого вищого рівня, тобто ролі аналітичних центрів на рівні, скажімо, національному і в реформуванні національному. Натомість я десь, може, більше зациклю свою оповідь коротенько вам на регіональному рівні. Організація має 15 років моя і, відповідно, була завжди залучена в регіональний розвиток. Ми займаємося і то з самого, як мій колега Одесит говорив, з базового рівня, тобто з рівня села, бо я в основному працюємо з громадами. Наша особливість тільки є, можливо, в тому, що ми співпрацюємо як європейський діалог дійсно з колегами з Польщі і десь позиціонуємо себе з європейськими структурами і з ними співпрацюємо. Тому, можливо, той досвід наших польських, зокрема, колег, дуже нам допомагає, власне, бути активним учасником регіональних процесів. Ми ніколи не позиціонували себе як аналітичний центр і займалися цим постільки, поскільки, тому що ми пишемо практичні проекти, які і реалізуємо. Але дійсно, завдяки фонду «Відродження», дійсно дуже завдячую, що вони нас покликали в цю команду зараз. І ми за цей рік останній, 14-й, дійсно змогли вийти на певний рівень розуміння того, що ми там робимо внизу, і дійсно десь починати позиціонувати себе як аналітичний центр. Якщо так більш відійти від загальних фраз конкретно, то тепер мої проекти, грубо кажучи, вони стали спільно більше реалізуватися з владою. В тому розумінні, що спочатку ми маємо розробити інструмент, яким ми хочемо щось там реформувати на регіоні, а потім вже його реалізувати. І таким інструментом, я до сьогоднішнього дня вважаю і буду вважати далі, являються все-таки обласні, там, регіональні програми розвитку в будь-якій сфері. От. І якщо ми раніше тільки дивилися на те, щоб добре підготовити якусь регіональну програму, потім її супроводжувати, щоб вона, ефективно функціонувала, то тепер ми більше, можливо, дивимося з прив'язкою до верхнього рівня. А що робиться на національному рівні, а яка існує тут стратегія і так далі. І тепер свою регіональну програму будь-якої, там, чи реформування системи освіти розвитку, там, чи інформатизації, чи електронного врядування, ми починаємо прив'язувати до вищого національного рівня. І це дуже відразу дає результат там внизу, тому що ми вже бачимо себе, позиціонуємо, а не як Пилип з конопель вискакуєш з якоюсь програмою, і вона потім, як правило, не працює, бо вона десь заходить в конфліктну ситуацію, або просто не стикується з національними стратегіями і програмами. І тут ми, як громадська організація, яка досить, має практичний досвід ще, і не нападаємо на владу, намагаємося все-таки з ними знайти партнерство, да, для того, щоб потім, бо все-таки, як би ми там не говорили, але фінанси і організаційна допомога регіональних програм – це їхні програми, і нам не віддали ще їх на відкуп, щоб ми їх реалізували. Тому вплив наш може бути досить сильний. І зараз ми дійсно реалізуємо дві програми, моніторингуємо, грубо кажучи, дві програми, і ми вважаємо, що ці програми є достатньо успішні. Це Надихає на те, щоб, скажімо, і далі зараз от засіли ще за три нові регіональні програми. Але дійсно ці зустрічі, такі як в Києві, потрібні для того, щоб подивитися, що ти там робиш внизу і як воно взаємодіє зверху. Ну а крім того, дійсно, тепер ми в обоймі цих колег, такі як Коліушка чи Бекешкіна, чи інші відомі експерти, аналітичні центри, і десь теж починаємо себе вже відчувати, принаймні будемо розвивати цю частинку, аналітичну спроможність організації.